Фармадол. Забудь про головний біль.
Фокус максимальний на Туреччині. Нам вдалося зв'язатися з очевидицею цих страшних, жахливих подій. Це луганчанка Арина Помогаєва. Вона 25 років поспіль мешкає в Туреччині, і зараз ми намагалися, і, здається, у нас вийшло зв'язатися з нею. Арино, наскільки ви нас чуєте, ви з нами?
Так, з вами чую.
Не чи можна казати доброго, але все одно ми вас вітаємо. Спасибі, що на зв'язку.
Ми вас вітаємо. Ну от знаємо, що першу ніч після землетрусу вам довелося ночувати в фурі. Я так розумію, це теж це вона і є, де ви зараз перебуваєте, так?
Так, це вона і є. Так, це вона і є.
Тобто ви до цих пір там. Яка зараз там ситуація і чи ви знаєте, що зараз з вашим будинком? Чи він вцілів? Розкажіть, будь ласка.
Ми були біля будинку прошлу ніч. Учора ми подумали і вирішили виїхати відтуди, тому що там небезпека. В будинках є тріщини, майже від всіх. Ми виїхали з сім'єю на фурі, на площадку. Зараз ми тут. Тут немає ніяких будинків. Ми думаємо, що тут безпечно.
А в цій фурі ви якимось чином, скільки плануєте ще залишатися? І одночасно місцева влада пропонує якимось чином кудись вам подітися? І взагалі є зв'язок з ними?
Місцева влада відкрила палатка, можна піти туди, але ми думаємо, що є люди, у яких немає машини, немає чоловіків. Їм, тобто, потрібно більш, ніж нам,
Угу.
тому ми туди не підемо.
Ну, зрозуміло, поки є у вас можливість так побути в фурі. Ми знаємо, що ви не одні, а ви ще прихистили там теж українців, біженців. Розкажіть, будь ласка, скільки їх, хто вони і чи тривалий час залишатимуться з вами?
Так, вони будуть з нами. Куди ми їх? Вони будуть з нами, ми поочередно <clears throat> спимо в фурі. Можу показати, як це проходить.
Покажіть, будь ласка.
Дивіться, от тут два, вони сплять. От тут три чоловіка, є другий поверх. Тут мій чоловік за рулем спить і я.
Арино, ну ви вчора вмикалися, як підказують колеги, і розірвався зв'язок.
Ну, зв'язок розірвався, на жаль, так.
Зараз більш-менш вас головне, що чути. Ну, переверніть, будь ласка, так, щоб так сконцентруватись більше.
Угу.
Отак, то правильно, нормально. Арино, трошки... Нормально. О, окей.
Ось так, добре, так.
Арино, ну все одно важко, безумовно, планувати своє майбутнє навіть на години, але все одно, ну, якимось чином ви розумієте, що буде з вами, скільки ви в цій фурі будете, і чи буде якимось чином прихисток на майбутнє? Ну, тобто, скажіть, як ви відчуваєте? Вам є де зупинитися після цієї фури?
Ми не знаємо, що ми будемо. Ми не знаємо, що ми будемо робити, але зараз я не піду додому, тому що це був жах. Ми не можемо.
Оці відеокадри, які ми бачили в мережах, коли люди на вулиці знімають наслідки, потім в момент якийсь опа, і будинок впав просто біля них і так далі. Це вже під час землетрусу чи після землетрусу?
Так. Це було після другого землетрусу, також після землетрусу. Дивіться, ми приїхали на пусте місце, і знаю, тут було три будинки переді мною, зараз їх два, одного немає.
Розкажіть, чи продовжуються ще поштовхи і як ще допомагає влада, окрім пунктів прихистку тим, кому вона потрібна допомога?
Так, десь 5 хвилин тому я почула, що нас трусе, але це було так, маленький трус. Я думала, що це мене трусе, але я побачила, в нас в бутилочках вода, вона теж труситься. Влада чим допомагає? Вони відкрили пункти допомоги. Люди збираються. Я знаю, що наші голови громад в всіх місцях зараз збирають допомогу, відправляють. Влада надає супи, чай, обогрівателі. Ми дуже вдячні нашій владі, тому що вони дуже швидко це зробили.
От там буквально за тиждень до цих землетрусів випав сніг, так, і температура також там зараз там 4 градуси, ну була принаймні там ці дні трималася, ну холодно.
Так.
Чи вистачає теплих ковдр, теплого одягу?
Не вистачає. Не вистачає.
Тобто в цьому є потреба. Арина, ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Добре, що сьогодні це вдалося, тому що вчора намагалися, але ну, зв'язок зараз не завжди добре працює.
Угу.
Ну, вболіваємо за вас, сподіваємося, що більше цих поштовхів не буде і що ваше житло вціліє, і ви отримаєте повідомлення про те, що перевірили, все безпечно і повертатися можна, і буде куди, що у вас буде дах над головою. Дякуємо вам і ну, тримаємо з вами зв'язок і надалі.
Арина Помогаєва, луганчанка, яка 25 років мешкає в Туреччині і фактично постраждала від землетрусу саме в Туреччині.
Дякуємо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.